Наступний ряд в'яжемо так. Спочатку п'ять петель подвійною резинкою. Лицьову лицьовою пров'язуємо, виворітну знімаємо, нитка перед роботою. Лицьова, виворітну знімаємо, нитка перед роботою, лицьова. Далі шосту і сьому петлю перехрещуємо. Шоста петля йде за роботою, сьома йде перед роботою. І пров'язуємо цю петлю лицьовою. Далі нам треба закрити двадцять шість петель звичайним способом. Для цього дві петлі пров'язуємо разом і петлю повертаємо на ліву спицю. Знову дві петлі пров'язуємо разом і повертаємо петлю з правої спиці на ліву. Дві петлі пров'язуємо разом і петлю з правої спиці повертаємо на ліву. Так повторюємо двадцять шість разів. Закрили двадцять шість петель. Далі продовжуємо в'язати одинадцять петель подвійною резинкою. Лицьова у нас вже на правій спиці. Виворітно знімаємо, нитка перед роботою. Лицьова, нитка перед роботою виворітно знімаємо. Так пров'язуємо одинадцять петель. дванадцяту петлю, це у нас виворітна, і наступну лицьову міняємо місцями, перехрещуємо. Лицьова йде перед роботою і лицьову пров'язуємо лицьовою. Далі закриваємо три петлі звичайним способом. три. Закрили три петлі і далі в'яжемо дев'ятнадцять петель лицьовими. З цих петель ми далі будемо вив'язувати клапан сумки. Пров'язали дев'ятнадцять петель. Далі двадцяту і двадцять першу петлю перехрещуємо з нахилом вправо. Тобто двадцята петля йде за роботою, двадцять перша перед роботою. І двадцять першу петлю пров'язуємо лицьовою. Далі Закриваємо три петлі звичайним способом. Дві разом пров'язали петлю з правої спиці, повернули на ліву, дві разом петлю з правої спиці повернули на ліву і дві разом петля залишається на правій спиці. І далі нам треба пров'язати п'ять петель подвійною резинкою. Виворітну знімаємо нитка перед роботою, лицьова, виворітну знімаємо нитка перед роботою, лицьова, виворітну знімаємо. І далі вив'язуємо ручку.